Пророцтво напередодні. Олена світилася від щастя. Завтра її весілля з коханим Дмитром, і вона не могла дочекатися, коли скаже йому так перед усіма рідними та друзями. Прогулюючись мальовничими вуличками, вона занурилася у свої мрії про майбутнє, аж раптом на її шляху виникла стара циганка з пронизливим поглядом і зморшкуватим обличчям. «Красуне, дай погадаю тобі на долю», – промовив голос, що скрипів, наче стара гілка. Олена, хоч і не вірила в подібні речі, зупинилася з цікавості. Циганка взяла її руку і довго вдивлялася в лінії на долоні. «Бачу велике кохання, але щастя твоє буде коротким, наче літній дощ. Чекають на тебе важкі випробування, але знайди в собі сили пройти їх і знайдеш новий шлях». Олена лише посміхнулася, відмахнувшись від її слів. «Дякую, але моє щастя триватиме вічно», – сказала вона, залишивши циганці кілька монет. Вона не надавала значення цьому випадковому пророцтву, повністю поглинена передвесільною метушнею. Наступного дня, під час весільної фотосесії на мальовничому березі річки, сталося непередбачуване. Олена та Дмитро позували на старому дерев'яному пірсі, коли раптом одна з дошок підломилася. Олена впала, сильно вдарившись спиною. Нещасний випадок обернувся для неї втратою здоров'я. Лікарі діагностували серйозну травму хребта. Дмитро, шокований трагедією та усвідомлюючи, що не зможе забезпечити коханій належний догляд, згодом покинув її, не витримавши тягаря відповідальності. Слова циганки про коротке щастя болюче відгукнулися у її пам'яті. Здавалося, світ Олени зруйнувався. Вона втратила не лише здоров'я, а й коханого. Її дні наповнилися болем і відчаєм. Проте одного разу доля знову звела її з доброю жінкою, яка потребувала допомоги у вихованні її малолітнього сина. Чоловік цієї жінки загинув, і вона ледве справлялася сама. Олена, відчуваючи співчуття та бажання знову відчути себе потрібною, погодилася допомогти. Вони переїхали жити до невеликого будиночка біля моря. Свіже повітря, шум хвиль та безмежний морський горизонт поступово зцілювали її душевні рани. Вона всією душею полюбила маленького хлопчика, який став для неї справжньою розрадою. Виховуючи чужу дитину, Олена знайшла новий сенс у житті. Її серце знову наповнилося теплом та любов'ю, хоча й іншою – материнською. Олена більше не згадувала про пророцтво циганки з гіркотою. Вона зрозуміла, що випробування справді змінили її життя, але не обов'язково на гірше. Вона втратила одне кохання, але знайшла інше, безумовне та щире. Вона втратила здоров'я, але набула сили духу та нового розуміння цінності життя. Доля, хоч і була жорстокою на початку, привела її до берега моря, де вона знайшла свій спокій і нове призначення.
Її історія стала свідченням того, що навіть після найважчих втрат життя може подарувати новий шанс на щастя, якщо матимеш сили його прийняти.